Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні хочемо попробувати закоптити салаку. Погода у нас така прохолодна, вже пару днів йдуть дощі. І поки так прохолодно, вирішили попробувати закоптити. Ось ця верхній ярус. Брав я небагато, я взяв 3 кг на пробу. Верхній ярус це я почистив кишки, повикидав всередину, а нижній ярус не викидав. Будемо бачити різницю. Засолював я її мокрим методом. Ввечері, десь в годині 10, пів одинадцятої я її засолив. І зараз вже 9 година ранку, будемо класти її коптити. Я думаю, що її вистачило часу промаринуватися. Маринад такий я давав на літру води 100 грам солі і 20 грам цукру. І кидав лавровий лист, перець горошком, але це можна було б і не кидати. Ну, це так просто вже. Ось так. Зараз виставив температуру 38 градусів. А можливо, зараз трошки ще зменшу, щоб просто її обсушити. А потім будемо вже розпочинати процес копчення. Поки що процес просушки. Запустили ми процес просушки. Скинув я температуру на 36. Вже вивів трубу в вікно. Зараз подивимося. Ну, ось так виглядає наша рибка. Ну, звичайно, вона мокра ще. Але все, вентилятори, конвекція, тен працює, все дує тепленько. Саму заслонку ми відкрили повністю зараз, щоб волога виходила швидко, щоб не затримувалася. Ну і зараз хвилин 40 будемо просушувати. Процес просушування, утеплення триває вже у нас годину 25 хвилин. Я думав, що це буде швидше, але рибка ще така була мокровата, тому ми нікуди не квапимось, робимо все як має бути. І так ми коптимо рибку в коптильні від компанії Куркулі. Посилання на магазин я залишу в описі. Це наш логотип.
І зараз будемо відкривати, дивитися вже, що там як. Ну, рибка вже така сухенька. Але це вже в неї починає виступати такий жирок. Тому зараз ми вже, тут я вже приготував нагнітач диму. Тріски закидані вже в димогенератор. Зараз будемо виключати ось цей вентилятор, закривати його. Вентилятор ми вимкнули. Закрили. Вона така рибка матова. Зараз ще прикриваємо цей шибер, заслінку цю на димохід. Наполовину будемо закривати. Ось так він був у нас наполовину. І зараз будемо розпалювати димогенератор. Підсоєдиняти і розпалювати димогенератор. І так, як я казав, тріски є тут засипані. Кран я відкрив, нагнітач увімкнув і зараз розпалюю. Ось таким газовим пальником. Що потрібно закрити кришку. Кришку обов'язково закривати, щоб коли працює нагнітач, то він тягне дим звідси туди. Якщо буде погано тут закрита кришка, то буде погано затягувати і буде погано горіти. Розпалюю я так довгенько, тому що були в мене такі випадки, що мало розпалив, залишив, пішов, а він не горів. Тому Зараз ще додам трошки потужності самому нагнітачові, щоб він, ну, вже нормально ніби тягне, горить. Ще трошки. Я думаю, трішки сухенькі, тому що зараз літо, такої вологи немає. Ну і вже з нашого димаря пішов дим. Якщо так видно. Зараз хай чуть-чуть воно подує, і тоді відкриємо, подивимося. Ще зараз ми відрегулюємо температуру. Температуру кладемо 75 градусів. Вже перейшло, нічого не заб'ємо. Ставимо 70, да навіть 76. 76 градусів. Зараз подивимося, що там у нас дим як нагнітає. О, дим нагнітає добре. Ще чуть-чуть. Тільки не подуло, а дим вже добре йде. Що, закриваємо. Я зараз йду працювати. Прийшов я вже з ангара, там трошки працював. Вже вечір, рибка наша вистигла. Ми вже її і дегустували. А рибка вийшла то, що треба, бомба. Ось так вона виглядає. Така золотиста. Ця, що без кишок, трошки соленувата. Тому що я давав на літру води 100 грам солі, 20 грам цукру. Вона трошки соленувата. Її потрібно або менше солі, або менше по часу тримати в маринаді. А ця, що з кишками, то взагалі бомба. Вона не сольона, ну така, як потрібно.
Тому можна робити. Я ще повторюсь, коптильня в мене від компанії Куркулі. Працює поки що нормально, все мене влаштовує, все працює чудово. Посилання залишу в описі. І що по самому копченню, по самій рецептурі. Зробив я його ввечері, замаринував десь в 9:30, десь чи 10:30, я вже не пам'ятаю. Залив я маринадом літра води, 100 грам солі і 20 грам цукру. І кинув ще лавровий листок і перець горошком. Це воно простояло, одну я почистив, як я казав, друга в мене вся з кишками, ну, з нутрощами вся. Простояла вона до 9 години, в 9 годині ми заклали в коптильню. Виставив на 38 градусів і годину 20 вона сушилася. Потім я збив на 36 градусів, годину 20 вона сушилася, отеплювалася. Потім пустив дим, підняв до 75 і 1,5 години вона коптилася при температурі 75 градусів. І цього було достатньо, вона не сирва, ну взагалі бомбезна. Ось так. Це салака гарячого копчення. Ще буду пробувати холодного копчення. Ну, це я знайшов такий рецепт такий і захотілося попробувати салаку гарячого копчення. Так як я казав, ми вже її продегустували. Бомбезно. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.